Вітаю вас, шановне панство. Не думав, не ворожив, але дуже схоже, що сьогодні у заточенні зроблений в Solingen німецький ніж S M F Rostfrei випуску десь тридцятих-сорокових років минулого століття. Навіть на перший погляд ніж виглядає цікавим. Втім, дивіться самі. Дійсно, це цікавий екземпляр. І, як ви вже помітили, його рукоять з дерев'яними накладками. Замковий механізм ножа дозволяє відкривати його лезо однією рукою простим нахилом ножа вниз, а закривати, направивши вгору. Незважаючи на довжину леза близько десяти з половиною сантиметрів, ніж зовсім не виглядає маленьким. Лезо ножа S M F Rostfrei можна відкрити на всю довжину або на довжину, яка потрібна його власнику, що в якихось випадках буде цілком зручним. Крім самого леза, цей ніж має ще й шила завдовжки дев'ять сантиметрів при товщині п'ять міліметрів біля рукояті. Якось так. Але настав час подумати і про заточення. Що маємо? Рекурви майже немає. Це добре. Правда, є маленька ділянка з пітінговою корозією, але вона не виходить на край. А власник ножа хоче плейнове заточення, його я і зроблю. Повернуся по закінченні. Повертаємось. Такий вигляд має ніж S M F Rostfrei вже після його заточування. Не можу сказати, що сталь занадто тверда, але скажу, що саме заточування не викликало жодних проблем. Дзеркальні підводи, кут заточування тридцять вісім градусів. А цей ніж, до речі, досить зручно лежить у руці. Традиційно поріжемо папірець. Та куди ж йому подітися цьому папірцю? Ніж ріже, добре ріже. Кілька слів про використаний сет точильних каменів. Обдирка, алмаз гальваніка, заточення, полтавські ельбори на мідно-олов'яній зв'язці. Передфініш, оксид алюмінію тисяча двісті грит, барайт, фініш, алмазна паста сім п'ять Полтава. Додам, ніж дійсно гарний, так він сподобався і, звичайно, він ще багато років прослужить своєму власнику. А на сьогодні це вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.